Oukitel WP300 – смартфон захищений нового покоління, але який не дотягує до WP210 і WP100 Titan. У цьому смартфоні виробник реалізував таку фішку, яка називається модульність. Тут змінний дисплейчик, а також ось такий от ліхтар. І якщо ви вибираєте ось цей смартфон, то найперше, що ви повинні прийняти, це якраз таки наявність модульності. Особисто я вже на цьому етапі відмовився від цього смартфону, бо мені таке зовсім не подобається. Але небагато, але є люди, яким це подобається, і саме для них, напевно, буде в більшій мірі цей огляд.
Отже, це модульний смартфон, і які ж тут модулі є? Давайте відразу про них. Перший модуль, ось він, це у нас ліхтар. А тепер ми відкриємо з вами коробку з комплектацією і подивимося, що тут у нас буде отака коробочка з годинником. Цей годинник, оцей от модуль, він також вставляється сюди і у вас може бути тут, ну, типу як другий дисплейчик у смартфонах, те, що ви бачили 100 разів. Як я вже казав в огляді WP200 Pro, оцей от годинник Oukitel BT11 на AliExpress окремо ви не знайдете. Скоріш за все, принаймні так було спершу. Тобто він є тільки в комплектації з цими от модульними смартфонами від Oukitel. Ну і далі по комплектації нас зустрічає зарядний пристрій, кабель, інструкція і усе. Ще у нас є такий ремінець. Він, до речі, так непогано тягнеться. Так, запихаємо наш модуль на місце. Фіксується він, до речі, непогано. Він тут не дзищить, як в WP200 Pro, тут фіксація краща. Позаду також знаходяться дві камери та спалах. Ну а зверху на корпусі тільки додатковий мікрофон, знизу Type-C під заглушкою, мікрофон, тут є кріплення для ремінця, тут кнопка регулювання гучності та блокування, а тут кнопка, яка налаштовується, і слот для сімок. Ви це все бачили 100 разів, тут все відносно стандартно. Товщина цього пристрою 23 мм, вага трошечки більша, ніж пів кілограми, 510 грамів. Ось так, смартфон такий типово середньорозмірний, навіть трохи більше, ніж середньорозмірний, я б сказав. Тобто однією рукою користуватись буде, я думаю, важко, принаймні мені з моїми руками, ну трошки, трошки доводиться ззаду танцювати руками, щоб дотягуватись з одного кінця до іншого кінця екрану. І, до речі, камера тут знаходиться у нас в окремому острівцю, що є класно, що є сучасно, мені це подобається. Ну і, звичайно ж, спереду у нас дисплей, динамік, датчики наближення та освітлення. Тут все стандартно. Ось так я можу його взяти рукою, не виходить повністю його обхватити, бачите? Стандарт захисту тут IP69K, і так, смартфон цей я воду опускав, і коли ми дістаємо оцю от штукенцію, я чомусь думав, що води тут буде багато, але насправді ні. Прямо тут води немає. Є трошечки намокре отут на стінках, і все. Тобто навіть до контактів не дістає. А навіть якщо і дістане до контактів, то я так розумію, що нічого критичного не буде. Треба буде просто їх протерти відразу, висушити та і все. Тому що далі тут, ну, в принципі, система замкнена.
Залізо в смартфоні дійсно непогане, система працює швидко, але на даний момент в Україні цей апарат коштує від 14 тисяч гривень, що, як на мене, враховуючи, що тут процесор Dimensity 7050, ну трошки дороговато, навіть з врахуванням модульності.
В цьому смартфоні 12 ГБ оперативної пам'яті, які працюють разом з процесором, як я вже сказав, Dimensity 7050. Це гарна сукупність характеристик, тим більше тут 512 ГБ ще й постійної пам'яті, а ще ми тут маємо 15-й Android. Працює смартфон шикарно, тут до нього питань якби немає. Швидка пам'ять, гарний процесор, майже немає тротлінгу, а ще й акумулятор на 16 тисяч мАч сюди встановили, тому 3 дні дуже активної жорсткої роботи автономної він вам точно надає. NFC модуль також тут присутній, 15-й Android, як я вже казав, та й в цілому в основному все. Дві сім-картки тут підтримуються, картка пам'яті замість другої сім-картки стає. Ліхтарик. Заходимо в пункт Camping Light, як завжди. От така от менюшечка в нас часто на Unihertz, адже в них одні з перших стали тими смартфонами, які почали величезні ліхтарі ставити в свої апарати. Так що ставимо 1/4 потужності, отак світить. Давайте зразу максимально поставлю і скажу вам, що тут не супер максимально яскраве світло. Вистачить тільки для роботи, ну, скажімо так, десь до метра, метр до об'єкта, якщо там щось підсвітити, то видно. Зараз я вимкну світло повністю, і у нас буде в кімнаті темно, бо знімаю я вже коли темно на дворі. Ну, ось так, бачите? Не сказати, що прям супер яскраво, ось метр до руки, дивіться, бачите? Ось так це виглядає. До речі, хотів сказати вам щодо звуку. Динамік у нас, звісно ж, один, але звук тут не найгірший, який я чув. Я думав, що тут буде, як завжди, все плоско і без басу. По факту все плоско і майже без басу, але в цілому звук трошки кращий, ніж на бюджетниках. Давайте дам вам послухати. Ну і ось перед вами 9-й асфальт, і як завжди я тестую його на максимальній графіці, все, що можна було, виключено на максимум. І як бачите, гра працює, жодних проблем у неї немає. Дуже плавненько все, ніяких фрізів, ніяких мікрофрізів немає. Все просто ідеально. Dimensity 7050 – це один із перших смартфонів таких початкового рівня, які реально підходять для геймінгу.
Щодо дисплею, то він просто нормальний, нічим особливо не вразив, у конкурентів є краще, це 100%. Програмно в меню ви тут не можете сильно поміняти кольори, на жаль, але хотілося би. А так по іншим характеристикам це типова матриця, яка відповідає ціні даного смартфону.
Дисплей великий, 6,8 дюймів. Це в нас IPS-матриця, і виробник заявляє 650 ніт яскравості, що непогано насправді, як для IPS-матриці. А ще мені сподобалось те, що тут скло Gorilla Glass п'ятого покоління. Це не найновіше, звичайно ж, скло, але враховуючи те, що деякі смартфони до сих пір зустрічаються з Gorilla Glass 3, то Gorilla Glass 5, по-моєму, виглядає дуже навіть і непогано. Зараз ми з вами додивимося рекламу і відразу я вам покажу, як на смартфоні буде показуватися у нас відео. Ставимо 1080 якість, робимо на весь дисплей. І ось так. Вистачає і яскравості, вистачає і щільності пікселів, ну і те, що 120 Гц частота оновлення, про це я говорив, це вам більш знадобиться вже просто в роботі з додатками, з іграми і так далі. По кольорам нормальна матриця. Борти над екраном є? Є. Кути огляду майже максимальні? Так, так і є. Хороша IPS-матриця в цілому, просто вона не викликає якогось прям супер-вау ефекту, але можливо це через те, що я вже на них надивився і я вже звик, що в Ulefone, в Blackview дуже насичені IPS-ки, дуже яскраві, а тут трішечки не дотягує до цього рівня, можливо через це. Але в цілому то дисплей, звісно ж, тут непоганий. Що є в налаштуваннях дисплею? Якщо сюди зайти в налаштування, Color Mode, всього два режими. Причому я виставляв один, інший, але сильної різниці між ними по факту непомітно.
Камери. Ще один пункт, який відрізняє цей смартфон від WP210 і WP100 Titan. І відрізняє не в кращу сторону. Якість камери тут типово середня, хоча в смартфонів за такі гроші в більшості конкурентів камери вже більш, знаєте, підтягнуті до флагманського рівня. Тут же щось пішло не так.
Що ж, як завжди, в кінці говоримо про камеру, давайте покажу вам налаштування відеорежиму. У нас тут максимальна роздільна здатність 4К, стабілізації у нас не буде в жодної роздільній здатності. Основна ж камера у нас на 108 мегапікселів, додаткові режими також є, і їх тут немало, як ви бачите, і є у нас ще окремо камера для макрознімання. Що по фото, що по відео, смартфон мені чесно не сподобався, тому що реально за ці гроші ти очікуєш побачити трошки більше, ніж він дає. Тобто хотілося б все-таки хотілося б, щоб він краще знімав. Давайте подивимось декілька прикладів.
Так, Oukitel WP300, запис відео, слухаємо звук також. Тут трошки ехо буде на коридорі, зважайте ще на це. Так, ну стабілізації немає, тут проходитись якби особливого сенсу я не бачу, стабілізації тут реально ніякої немає. Щодо якості зображення, то дивіться.
Якщо чесно і коротко, то смартфон не зовсім сподобався, а точніше, зовсім мені не сподобався. Модульність зайва, камери, ну точно ні, дисплеї є покраще. Тож за що його любити, цей смартфон? Пишіть в коментарях, можливо, ви напишете, за що його любити. В мене ж на цьому все. Підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!